Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну ось ми з вами говорили і не раз про українські прізвища, так, про їх унікальність, про їхню багатотисячолітню давність, чого немає у інших народів. Я вам говорив про те, що такий президент Сполучених Штатів Америки, як Білл Клінтон, приїхавши до Києва, одразу ледь не з трапу літака у Борисполі так приголомшив нашу так звану еліту на чолі із паном Кучмою, тоді президентом, що українці найдавніша нація світу. Ну, раз ми найдавніші, то в нас і прізвища мають бути найдавніші. Я вам там наводив прізвища, можете подивитися в моїх відео, які зняті від трипільської цивілізації і до нинішньої України. Ну і, звичайно, що ми б здивувалися, ну не всі, але деякі здивувалися, аби московити та не використали так прізвища в своїй гібридній війні проти України. Ну, ось, не знаю, кому це не зрозуміло, але у Чехії у якогось студента на прізвище Козак поїхав дах, він взяв зброю і вбив 14 студентів-викладачів. І викладачів. Так. Таке буває час від часу. Так, те, що відбувається в Московії, взагалі не підлягає ніякому <laughs> так опису. І розпрекрасний Радянський Союз, про який плач страшний ідеї, завдання ж то Московії, вони вже прямо кажуть про це, це відновити Радянський Союз, тому що розпад Радянського Союзу – це, за словами Путіна, найбільша геополітична катастрофа ХХ століття.
А я стверджую, як геополітик і в деякому роді геостратег, що найбільшою геополітичною катастрофою ХХ століття було створення Радянського Союзу. Так. І цю катастрофу московити за власною сутністю хотіли б знову відновити, тому що саме їхнє існування, саме виникнення московитів, андрофагів, це є катастрофа для світу. І це ми бачимо так, абсолютно чітко. Але ж їхнє завдання, Україна — це, ну, скажімо так, найбільша сила, яка зараз оцій катастрофі, так, стоїть на перепоні, і тому її треба знеславити по всьому світу. Я вже вам говорив не на одному відео, що де б що б не відбулося, там буде слід Московії, треба тільки пошукати. Але це буде спрямовано проти України. Прямо чи опосередковано вона буде, ну, скажімо так, звинувачена в усіх смертних гріхах. І в мене вже теж було відео, де я там в такому саркастично-гумористичному вигляді говорив про те, що Україна буде московитами звинувачена в усіх смертних гріхах. І це буде робитися спеціально. І будуть вибиратися відповідні країни, саме ті, які допомагають Україні найбільше. Ну, от, наприклад, одна із них — це Чехія. Це ж не могло бути там десь в Словаччині чи в Угорщині, чи ще десь, чи, наприклад, в Еритреї, де вбивають людей тисячами. Так, то нічого. Там дуже важко знайти український слід. А от ви кажете, що те, що таке прізвище, та це какая разница? Так от вам і какая разница. <laughs> І показали вам Козак, так, і зразу оголосили його українцем. Та справа в тому, що ці прізвища характерні для всіх слов'янських і іноді не тільки слов'янських народів, тому що українські козаки, вони мали славу в усій Європі. Так, звичайно, що багато людей, ну, намагалися, як кажуть, примазатися до цієї слави і отримати таке дуже популярне прізвище, як Козак.
Так. Так що ми бачимо продовження гібридної війни уже на, так би мовити, терені прізвищ навіть. І що московити, андрофаги, не будуть гребувати нічим. І ось ця теза абсолютно божевільна, «какая разница, говоря по-русски», це повний маразм. <laughs> Інакше не скажеш. Московитам є какая разница. І вони це абсолютно постійно, перманентно кажучи, науково використовують.